На ці чебуреки я витратила буквально 15 хвилин. І да, вони також соковиті, як і звичайні. Начинка наша складається з фаршу, в мене це курячий, можна взяти в принципі будь-який, цибуля та часник перебита в кутері. Все дуже добре перемішую і додаю спеції. В мене це сіль та суміш перців. Люблю саме суміш. Поєднали ці всі інгредієнти та даємо розчинити солі та постояти трішки фаршу. Сам чебурек я робила не з лавашу, а з тортильї. У мене була вдома тортилья, тому я використала її. Розподіляю фарш тоненько на половинку своєї тортильї. Можна це робити руками, а можна це робити лопаткою. До речі, лопаткою мені було зручніше, тому що фарш прилипав до рук. Додаю також до своєї начинки натертий сир. В мене моцарелла, звичайно. Приступаємо до формування чебуреку. Края змащуємо водою, можна змастити яйцем. Спочатку зліплюю края руками, а потім, надавлюючи на виделку, формую ось такий край фігурний. І потім цей край ще заліплюю руками додатково. Адже начинка не має витекти ні в якому разі, бо тоді чебурек просто не вздується. Змастила чебурек яйцем, відправила його в духовку і отримала просто неймовірний результат. Підписуйтесь, буду всіх рада бачити в себе на каналі.